Якщо дитині більше трьох років, вона чує, розуміє та реагує на зауваження, але майже не розмовляє чи не говорить взагалі, причиною може бути таке мовленнєве порушення, як алалія. Давайте розбиратися. Це захворювання виникає з причини органічного ураження відповідальних за мовлення зон головного мозку. Намагатися вилікувати його самостійно не можна. Діти з алалією мають проблеми з вимовою складів, спотворюють слова, пропускають або додають склади, замінюють їх місцями чи замінюють на подібні за звучанням. Користуються помітно незначним словниковим запасом, оскільки не завжди розуміють значення слів і часто застосовують їх недоречно. Вживають лише короткі речення з одного-трьох слів, не застосовують дієслів, прикметників та прислівників. Мають значні труднощі при спробах переказати текст або розповісти про якусь подію. При важкій формі захворювання замінюють мовлення лепетом і звуконаслідуванням з жестами та мімікою. Якщо алалію ігнорувати, малюк може у майбутньому зіткнутися з заїканням, розладами читання та письма, затримкою інтелектуального розвитку, труднощами з соціалізацією. Якщо вчасно діагностувати алалію та звернутися до логопеда, ймовірність успішної корекції мовлення на порядок вища. Запишіться на безкоштовну діагностику до GOVORIKA. Ставте плюс у коментарях, і ми підберемо зручний для вас час онлайн-заняття з логопедом.